Ку-ку. Ку-ку. Я тут. <laughs> Ку-ку. Ку-ку. Це ж я, маленька писанкарка. Ви мене не забули? Мені дуже подобається з вами грати, малювати. Ось я й прийшла до вас знову в гості. Дітки, я знайшла дуже гарну розмальовку. Там така гарненька писанка. І мені хочеться її розмалювати і вам показати, яку гарну писанку ми можемо зробити. Подивіться уважно, зараз я її покажу. Ось така гарнюня. Тут і поясочки, і зігзаги, і квіточки в центрі писанки. Малюнок симетричний. Це означає, що він з двох боків однаковий, як в дзеркалі. Зараз з'явиться посилання на цю розмальовку. Ось там, в правому верхньому куточку. Увага! Раз, два, три! І ось воно з'явилося. Ви поки що туди не натискайте, не переходьте. Давайте я вам покажу приклад, сама розмалюю, а ви все зрозумієте і зможете в кінці відео спокійно, самостійно повторити і розмалювати таку саму розмальовку, але краще поміняти кольори. У нас буде у всіх різні. Ми поміняємо кольори і не впізнати потім писанку. Я переходжу на це посилання, і ось цей зайка завантажує мою розмальовочку. Ось така гарненька писанка буде. Бачите, тут є правила. Я постійно нагадую про те, що можна перекласти текст на зрозумілу мову. Для цього потрібно натиснути на мишці праву кнопочку, і можна буде перекласти. Але все одно, якщо дуже багато вам читати, а ви ще такі маленькі, то я хочу вам Пояснити, показати приклад. Тут є ось такий олівчик, кумедний, і він стрибає туди, куди я йому накажу. Але це він не сам стрибає, це я мишкою рухаю. От зараз я рухала мишкою ліворуч, і наш олівчик перестрибнув в лівий бік. А тепер назад я його повернула, бо мишкою рухала праворуч. А ось тут у куточку я бачу гарний зразочок на рожевому тлі, але ми можемо поміняти кольори. Я хочу зробити квіточки, як ромашки, тобто залишити білий колір на пелюсточках. Буде, мабуть, дуже цікаво. А кольори буду обирати ось тут, з лівого боку. Тут всі кольори є, які подобаються. І зараз я вже почну. У моїх ромашках буде серединка жовтенька. Я зроблю всі ромашки однакові. А ромашки будуть на зеленій галявинці. Ось така травичка навколо ромашок. А ось тут буде ніби небо. Я хочу зробити ось такий колір. І повторюю з двох боків, з двох вершин. А оці дві смужечки я хочу зробити жовтенькі, ось такі світлі. А вершини я зроблю червоні, ось такі. І однаково пофарбую. Як мені подобається! Я бачу, що тут є ще підставочка. Якого ж кольору? Ось рожевий, мабуть. Ось така гарненька підставочка. Зовсім не так, як на зразочку, але дуже-дуже гарно. Дітки, коли ви розмалюєте, навмисно поміняйте кольори, зробіть свою неповторну писанку, щоб тільки ваша особиста оригінальна була. Ось тут у нас є принтер і можна роздрукувати свою розмальовку. Але у мене його немає, зато можна зробити фотоапаратом фотографію. Я на неї натисну, і у мене завантажується фотографія на комп'ютер.
А тепер я можу поміняти цю розмальовку на ту, яку я зараз повністю розмалювала. Я зайду в свій комп'ютер, знайду завантажену картинку і ось сюди поміняю замість нерозмальованої картинки. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мені дуже подобається. Дуже цікаво, як ви розмалюєте. Дітки, будь ласка, відправляйте фотографії вчителю, їй буде цікаво. Наша Тетяна Олексіївна може зробити з наших домашніх робіт цікаві анімації або мультики. І ми будемо потім дивитися і радіти, що це ж ми теж в цьому приймали участь. А зараз, наостанок, я хочу з вами пограти в ритмічну гру. Для цього знайдіть подружку або сестричку, братика, або маму, тата, щоб ви гралися вдвох. І вам потрібна писаночка або просто яєчко. А я з вами прощаюся. До побачення. Па-па!
Цю гру можна грати з двома яєчками. Собі і тобі, і собі, і тобі, і собі, і тобі, і.
Тобі і тобі і собі і тобі і собі і тобі і.